Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцятого лютого і, і в нас прийшов час, вже виходить, що е, з п'ятнадцятого числа плюс-мінус вже починаємо утепляти е, сім'ї. В попередньому відео я казав, що, е, що ми будемо утепляти, ну, я казав, що у нас буде на днях потепління, але потепління не було. Все-таки погода помінялася, замість потепління прийшли ще, наоборот, більші морози, вже вночі до п'ятнадцяти градусів у день. От зараз буде десь теж десь до, до мінус чотирьох, трьох, десь так буде. Ну, трошки ми поп-, ну, у нас сніг, що вночі трошки мороз ми попустився, але все одно холодно. І в сьогоднішньому відео покажу, вже е, є, ну, почти, можна сказати, більша частина сімей. Е, утеплення взагалі не забиралося на зиму. Є що з матрасами, є з холстиками, ну так сидить. А є от частина сімей, от такі як оця, що, що тут е, стоять рамки в магазині. Получається просто пленка і рамки сидять. Тому такі сім'ї ми зараз йдемо, е, їх шукаємо. Тут ми вроді тут є три сім'ї, в цьому ряд-, в цих, в цьому ряду ми зараз покажемо. Будемо забирати ці рамочки вже звідсіля. Їх забирати в домик. Їх забирати в домик, а, а замість них будемо їх утеплювати вже починати. Бо чого вони тут все лишили? Вони тут лишилися, бо е, не було де їх ставити, дуже багато рамок. сто сорок п'ятої суші дуже багато є. І за що цього, так, я закину. За що цього якусь частину рам мусили лишати прямо у вуликах, так як так і зимували вони тут. Но зараз це ми забираємо їх, щоб утеплити трошки більше, бо все-таки, все-таки, щоб не було, ну, холодно вже, бо розплод уже в сім'ї зараз буде. Так, покажи, Діма, як ми пленку підганяємо, там питалися, а так ми її не, не, не доставляємо до кінця, получається, влага виходить сюди і нормально з пленку не зимує. Так, зразу подивимося. Хочеться, ну, поглядімо. Ну, файно сидять.
Так, що ми далі робимо? Так і лишаємо пленку тут трошки від, ну, трошки тут буде так найпродуха. Просто тепер же ставимо, сюди ставимо такий, таке утеплення. Ось так. Заганяємо сюди вниз тако. Ось тако. І все. І зараз вже. Ну і заодно подивляємося плюс-мінус де. Ну так як тут вони ще сидять більш-менш спереду клубі, бо то видно було. Так. Тут утеплення є. А то тут немає. Да, то тут не було. Зараз ми це поставимо їм. Ну, це, в принципі, ми так вже лишали не один рік. Нічого, ну, рамки взагалі не портяться, ніяк не портяться, вони тут не тухнуть, нічого. Ну, видно, рамочки. Все файно. Вони тут сидять без проблем. Просто далі вже сидіти вони тут вже, ну, не дуже добре, бо вже можуть почати підтухати, бо так само поглядім, бачите, тут так само я лишив такий продух. Тут зажата пленка, тут продух, все. Так само, файно сім'я сидить, до середини лише, можна сказати, розтягнулося. Так, тут поставимо таке утеплення. Ось так. Бачу, сьогодні теж е, бачу в інтернеті, що багато хто каже, що дуже багато сімей в цьому році починають, ну, відходять. Ну, це було, можна сказати, що е, цей рік, цей рік, е, зима буде багатьох, ну, така дуже тяжка, буде проблематична за що того, що е, кліща. Получається, хто, хто обробляє, ну, так як собі думав, що раніше, що типу так нормально, то в цьому році треба було обробити чуть ліпше, навіть чуть більше, можна так сказати. Да, це тут ті рамки витягнути. Ну, тут такі рамочки, що можна сказати, маломедні такі. Ну, тут саме такі рамочки, вони підуть на, на обльотники, будуть заселятися, на кормова рамочка буде.
Ну, дуже файно рамки так збираються. Особливо дуже добре медові так лишати, що їх тут е, сім'я, виходить, вона їх о, дуже файно. Рамочки. Це саме останнє, виходить, вже на яких сім'ях були магазини, вони вже і не відкачувалися, так і вже так і ми їх так і лишили, можна сказати, просто пленку відгородили і все. Ну, бо такі рамочки навіть і, і в хату не занесеш, бо їх треба десь, ну, десь хіба вулики закидати, бо в хату можуть залітати бджоли теж. Так. Так, ну тут ми тут лишили продукт такий, ну, чую, що бджоли там вже трошки побезпокоїли ми, але бджоли трохи побез... Ну, теж видно, у нас все розійшлося плюс-мінус до, до середини. Так, опять же, ставимо, ставимо утеплення. Ось так, тут трошки воно так, щоб воно аж донизу не йшло, нам не, не потрібно донизу. Ось так, щоб воно хоча б, щоб утеплення закрило половину заставни. Щоб навіть якщо, щоб навіть пів заставни, що навіть якщо, ну, влага буде, щоб вона все одно могла якось виходити. Ну, це теж зверху вже кинемо. Ну, в принципі, так. Так, це латимо, так. Ці рамочки. Ну, тут утеплення є. Тут є. Так, ну що, зараз ми ще, чи десь покажемо внизу, чи вже не покажемо. Так, показали три. Ну тут далі вроді. Тут, тут далі немає. Ну, подивимося. Ну, не показували. Вулик просто обернули, щоб вже тут є. Отут ми ще додамо. Тут теж є. Тут є. Отак, ну, що будемо показувати, в принципі, понятно там буде. Будемо зараз так продивимося всі сім'ї, де буде не хватати, або буде замало, будемо додавати. Бо можна сказати, що вже на п'ятнадцяте число лютого, вже зараз, ну, плюс-мінус, я думаю, що вже почти всі, всі сім'ї зараз вже будуть починати потрохи матки просівати. Навіть хоч утеплення, от як ми поставили, ну там тих вроді так якби ще не виглядало, там був розплод. Ну вони все одно зараз почнуть вже включатися. У нас ще такої погоди холодної передають десь на неділю, чи так, ну, так виглядає, що ще на неділю. А там уже, коли пройде вже Похолодання, якщо буде можливість, то можна буде у слабенькі сім'ї, такі, що займають чотири-п'ять вулочок, можна буде зробити, ну так, продивитися на корма або додати їм навіть зверху поставити мед, бо це ще, виходить, ще не все. Зараз, ну, навіть до, до сьогоднішнього числа вже там якась кількість коз сімей повідходила, але вони ще будуть далі відходити, бо зараз, виходить, ще більша нагрузка піде на бджоли, бо вони зараз матки почнуть сіяти, там чуть-чуть розплоду буде, а зараз через пару неділь вже будуть п'ятачки такі на піврамки, і це вже буде для слабонької сім'ї, це вже буде є що накрити, і це треба все накрити. А вечорами ще мінусова температура така файна йде, то вони стягаються на цей розплод, так що добре, щоб були над головою корма, якщо, ну, щоб підкинути, якщо їм можливість є. Сильні сім'ї вони так це не відчувають, але слабенькі сім'ї це будуть дуже добре відчувати. Ну, в принципі, я думаю, що на цьому відео ми і закінчимо. Кому відео сподобалось, можете підписатися на канал, написати якісь там коментарі, що цікаве теж, деколи приємно почитати. Всім пока.